Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Про головне життя краю наступні 10 хвилин. Центральна виборча комісія офіційно оприлюднила інформацію про обрання міським головою Ужгорода Богдана Андріїва. Нагадаємо, кандидат набрав трохи більше 20 тисяч голосів виборців, відповідно 58%. Тож цьогорічні вибори на посаду Ужгородського міського голови завершено. Увесь виборчий процес супроводжувався заявами про підкуп, агресивною агітаційною кампанією та засиллям передвиборчих обіцянок. Про особливості цьогорічних виборів мера Олександр Бодня.
Вибори міського голови Ужгорода цьогоріч вперше проводили у два тури. Проте засилля політичної реклами та агітації припало саме на перший тур, який відбувався паралельно з виборами до міської та обласної рад. Частина агітаційних бордів та листівок так і залишилася висіти до дня тиші. Ще напередодні першого туру виборів на посаду мера Ужгорода претендували 23 кандидати. У Закарпатському інституті політичних досліджень навіть провели масштабне соціологічне дослідження, в рамках якого вивели двох імовірних претендентів на посаду – Михайла Качура та Сергія Ратушняка.
Вони разом з
Та соціологія спрацювала не сповна.
питання. І а чому не паралельно
І до другого туру виборів вийшли Богдан Андріїв та Сергій Ратушняк. Зі слів закарпатського соціолога Віктора Пащенка, хибні прогнози – причина масового підкупу виборців.
мали практичний результат? Соціологія показує не ту картину, яку згодом показує реальний результат, якщо ми маємо додатковий фактор впливу. А тут, я думаю, абсолютна більшість, да, можна говорити евфемізмами, але зараз ми розуміємо, що в Ужгороді додатковий фактор впливу був.
Результати першого туру виборів на посаду мера Ужгорода вивели частину громадян під Закарпатську ОДА. Ужгородці звинувачували керівника УМВС Закарпаття Сергія Князєва та очільника краю Геннадія Москаля у пасивній боротьбі з фактами підкупу в області.
Ми говорили і крутили соціальні ролики, щоб люди не покупалися. Спокійно, спокійно можна дослухати мене, чи ні?
Ми спілкуємося культурно.
Чи ви хочете, мене ще ніхто в цій країні горло не взяв. Друге, де ваші штаби були, коли були підкуп виборців? Ви що, спали?
Передвиборча кампанія кандидатів на посаду мера Ужгорода у ході другого туру стала агресивнішою. Дехто акцентував увагу на поведінці опонента, інші недвозначно натякали на схильність до підкупу.
Ми можемо бачити дуже недолугі борди, дуже смішні і недоречні гасла. Можемо бачити навіть дуже непрофесійний чорний піар.
Власне, сам процес голосування під час другого туру пройшов майже без інцидентів та з низькою явкою виборців. За даними громадянської мережі «Опора», загалом в Ужгороді проголосувало трохи більше 35 тисяч громадян, що становить третину із загальної кількості голосуючих. Таким чином, у КВУ замислились над доцільністю у поділі виборів на посаду міського голови Ужгорода на два етапи.
Результати виборів, результати другого туру зараз дають підстави дискутувати у потрібності другого туру, тобто зміни до законодавства. Я думаю, що ситуація в Ужгороді також буде тим прикладом, тим кейсом, який будуть аналізувати щодо змін до законодавства. Тобто ми будемо в цьому процесі, КВУ буде тримати вас на зв'язку.
Закарпатські майстри кухарської справи взяли участь у першому міжнародному фестивалі Best Cooks Fest, який проходив у столиці з 4 до 6 листопада. Приурочено конкурс до святкування Міжнародного дня кухаря. Змагалися тут професіонали з різних країн світу. Україну представляли дві команди, одна з яких складалася з ужгородських студентів торговельно-економічного інституту.
Закарпатські кулінари брали участь одразу у кількох номінаціях, а негласний капітан команди Василь Цап змагався і за звання кращого шеф-кухаря року. Посів шосте місце. Каже, багато чого навчився під час конкурсу.
Особисто для себе замітив нові тенденції в галузі кулінарії, нові способи обробки продуктів, нові методи обробки, застосовували засоби молекулярної кухні. Це все було дуже цікаво і дуже багато корисної інформації. Тобто я для себе зрозумів це, що потрібно в нашій галузі потрібно весь час розвиватися, щоб потім не пасти задніх.
Дипломами та медалями в рідному вузі нагородили учасників міжнародного фестивалю Best Cook Fest. Хоч закарпатські кухарі посіли не перші місця, результатами задоволені.
Наші студенти, які приймали також участь у цьому конкурсі у кулінарних номінаціях, посідали від 5 до 8 місця. Це теж дуже високий результат, тому що це студенти, а не це майбутні професіонали, але вони вже себе показали як хороші професіонали своєї справи.
Відомий на все Закарпаття кондитер Валентин Штефаньо також брав участь у конкурсі і посів перше місце. Журі оцінювало його карамельну споруду, на створення якої кондитер витратив чимало часу.
На место можно было принести готовые каркасные детали для нашего изделия и показать три техники работы с карамелью. Это выливание, вытягивание и надувание карамели. Вот. И в самый последний момент мы поняли, что эти Техники, они не оценивались в самом процессе работы, а они оценивались уже в целом в готовом изделии. Вот готовое изделие надо было поставить, и потом уже судьи ходили и оценяли техники.
Загалом наші хлопці змагалися із двома десятками команд, серед яких представники Польщі, Ісландії, Туреччини, Саудівської Аравії тощо. Оцінювали роботу конкурсантів всесвітньо відомі професіонали, які визнали майстерність закарпатських кухарів та кондитерів.
Відомий український письменник Сергій Жадан побував в Ужгороді. На запрошення керівництва Ужгородського національного університету він взяв участь в обговоренні актуальної для українців та закарпатців, зокрема проблеми еміграції. Слухала дискусію Анастасія Нушка.
Немає нічого тривалішого за ці речі. Немає нічого ріднішого за ці муки. На виїзді з міста сніг ляже на плечі, торкнувшись йому лиця, наче жіночі руки.
Сергій Жадан про еміграцію може сказати багато. До процесу виїзду українців за кордон ставиться з розумінням. Каже, більшість їде з країни для того, щоб самореалізуватися.
Насправді ставлюся філософськи, якщо людина виїжджає, якщо вона думає десь себе знайти, якщо вона думає, що от її самоідентифікація не обов'язково пов'язана з її рідним домом, вона має на це право. Стримування, воно теж ні до чого доброго не призводить. Можна говорити все, що завгодно, що виїзд з країни – це добре, чи що виїзд з країни – це погано, але практика показує, що в більшості випадків людина, яка виїздить, вона не може кінцево порвати з цим своїм корінням і не може пустити коріння там.
Чим більше подорожує, тим більше хочеться повертатися додому, каже ректор УЖНУ Володимир Смоланка. Розповідає, в молодості було кілька випадків, коли міг залишитися за кордоном.
Я виріс тут, і я далекий від тієї культури. Хоча я це тут не відчував, я думав, що я прозахідна людина і все. Це один із бар'єрів для мене. Другий бар'єр, той, мабуть, який не можна пояснити. Це не квартира, це не будинок, це навіть не робота, можливо, от приміщення. Оце відчуття, це таке комплексне відчуття, його не можна пояснити, але те, що ти хочеш жити там, де ти народився.
В іншій країні завжди залишаєшся чужинцем, з власного досвіду зазначає проректор УЖНУ з науково-педагогічної роботи Ігор Король. Каже, потрібно постійно працювати і робити життя кращим в своїй країні. Емігрувати – це здатися.
Однозначно, ви не будете почуватися там комфортніше, ну, в моєму розумінні, ніж тут, на своїй рідній землі, де все є своє. Хоча воно не таке красиве зараз. Ну, повірте, аналізуючи різні ситуації, матеріальний стан не завжди є основним. Я все ж таки би закликав вас до того, щоби продовжували боротися за те, щоби тут, де ми живемо, робити життя, щоденний побут кращим.
Письменник Сергій Жадан наголошує, кожному українцю важливо подорожувати, адже тільки так можна розвиватися. Людина без знань вразлива і нею легко маніпулювати. Але навіть там, в чужій країні, не можна забувати про свою батьківщину.
Зі смертю приходить терпіння, спускається і дається. І починається тиша. Тиша раптова, вчасна, в якій не чути нічого, навіть власного серця.
Робити життя кращим вдома – це заклик. Цим завершуємо випуск. Більше розкажемо і покажемо у підсумковому випуску о 19-й. Тож вмикайте телеканал Tysa 1 вчасно. З побажанням вдалого дня прощаюся з вами. До зустрічі.